Друзі, всім привіт. Дивіться, ДТЗ 5244, 53, 54 з кабінами взагалі нема. А ДТЗ з кабіною 5404К стоїть 12 400. А то реальний варіант зекономити. Берете тако трактор. До речі, в наявності і 53, і 5244. І плюс 1000 десь, вроді 1400 доларів з установкою от така кабіна. І получаєте на виході вам трактор з кабіною, ДТЗ-шка вийде значно дешевше, не треба платити 10 тисяч баксів. От, дивіться, кабіна нормальна, повністю адекватна, кабіна з печкою. Зараз там все під'єднується, підключається, як ви бачите. От, вона все зараз монтується. От, і, виходить, світло є, да, вона там не євро і так далі, но вполне собі від дощу, від снігу, щоб було тепло, щоб можна було працювати в будь-яку погоду. Вон форточки відкриваються, дверці відкриваються, там окно відкривається. Кабіна дуже непогана, то Україна робить такі кабіни. Ну і в принципі ДТЗшки в наявності 5244, їх дуже багато. Є в синьому кольорі, є в зеленому, є в чорному, можна навіть обрати колір. От, класний трактор з реверсом, з рівною підлогою. От там рычаг реверсу стоїть. От, передачі під праву руку. Дуже зручний. Да, тут не супер багато місця виходить з такою кабіною. От, але то, в принципі, для роботи не так принципово. Трактор йде <clears throat> вже з посиленою ходовою, з навіскою, на рівні Донфенга, нічим не гірше. От. Також можна під замовлення поставити будь-яке інше обладнання, погрузчики, екскаватори, ковши, є фрези, плуги, ну, тобто все навісне повністю прицепне, яке до міні-трактора йде, в нас є в наявності, можна також обладнати ваш трактор під замовлення будь-яким обладнанням додатковим. От, встановлення, монтаж, все повністю безплатно, предоплати ми не беремо, ви платите сугубо за трактор, за доставку ви не платите, ви платите тільки за трактор і за ціну самого обладнання. Повністю всі роботи безкоштовні. Доставочка по Україні теж безкоштовна, розрахунок на місці, трактори нові з гарантією, ДТЗ дає 3 роки гарантії на свою продукцію, то дуже хороший варіант. Так що звертайтеся, номер телефону бачите внизу, звертайтеся, будемо раді вам допомогти. Як завжди, з вами був канал Мінітрактор, підписуйтесь, слава Україні і шануємося.